Вітання, друзі! Я Максим Бахматов і це Офіс Трансформації. Це наша постійна рубрика, вона називається «Новини. Реальні висновки». Висновки, друзі. Суб'єктивні. Сьогодні ми говоримо про інтимні матеріали, підтримку Росії та пішохідний центр Києва. А я нагадую вам, друзі, що Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо експертні проекти, які дозволяють керувати містом. Містом Києвом та загалом містами. Ми створюємо розслідування, щоб зрозуміти, хто з корупціонерів, чиновників найбільша гнида. Там в них окрема олімпіада, хто більше гнида. Там ми можемо керувати містами. І ми будемо керувати містами. Ось, побачите. А з приводу, друзі, мого візуального апгрейду ми поговоримо згодом. А поки пишіть в коментарях ваші варіанти. Хто а, виграє, тому що? Помаду? А, друзі, давайте так. Хто вгадає чітко, що сталося, що ви розуміли силу, то лікар мій сказав мені, що е, ще трошки, і я, і основання черепа було повреждено. <laughs> Я веселився. Отже, вгадайте, що тут таке, і наступний раз ми об'явимо переможця, я розкажу, що сталося, а ви будете думати про це, бо це круто. Отже, перша новина. Знайшли матеріали інтимного характеру на телефоні порушника комендантської години. Телеканал Київ, комунальний телеканал Київ, телеканал Київ, за який ми з вами платимо сто мільйонів гривень на рік, та його кореспондентка Анжеліка вирішили на перевірку порядку Києва у комендантську годину. На телефоні одного з порушників знайшли відверті матеріали. От я коли бачу таку новину, друзі, в мене спрацьовує одноманітний, одноманітне, є таке слово? Да, одноманітне відчуття. Повний хаос, безпреділ, пофігізм, небажання та кримінал у керуванні київськими комунальними підприємствами. Уявити собі, що якийсь канал муніципальний Берліна, я не знаю, Амстердама, інших міст буде влад... Давайте так, війна. Ми все розуміємо. Я сам один раз їздив в Умань, якщо цікаво.
На Рош ха-Шана. А там була така сувора перевірка, що мене, по-перше, не пустили спочатку. Я йшов в поліцію, отримав дозвіл, потім мене роз, типу, розділі, розбулі, я пішов на Рош ха-Шана, відмітив, послухав шофар, а потім іду, ну в мене ж нема, типу, ні пейсів, нічого нема. І два таких міцних підходять, кажуть: здрасте, значить, то сьо, значить, а що? Я говорю, так Рош ха-Шана, я ж, типу, маю право. Он е, е, підвис, типу, а, е, е, хасід. Я говорю, а яка різниця? Громада, громада, маю право, маю право, паспорт, паспорт, то сьо. Говорить, телефон покажи. Я йому показав телефон, він подивився, то сьо. Я говорю, кстати, от хто я, якщо що ви не знаєте, от подивіться Вікіпедія, он, а, е, е, дякую. Так от, це нормально перевіряти телефони, друзі. А от влазити в інтимні історії – це хамство, це порушення прав, ну і багато-багато чого. Про що мова, друзі? <clears throat> Телеканал Київ рейтинг має, а я ж материтися вже не можу, да? нуль цілих нуль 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 невеличкий статевий орган десятих. Впливу на медіа спільноту країни зеро. Впливу на розвиток, на популяризацію чогось важливого зеро. Це таке собі, я навіть не знаю, як це назвати, стомільйонне марнотратство. А загалом, друзі, бюджетні видатки на комунальні ЗМІ, а, у, наприклад, двадцять першому році це було двісті один мільйон гривень, а у двадцять другому році двісті двадцять сім мільйонів гривень на те, що ви навіть назвати не зможете. <laughs> От назовіть, що таке комунальні ЗМІ? От, ну, двісті двадцять сім мільйонів гривень, це типу, ну, ніхерова сума, правда? Чверть мільярда. На що? От назовіть, друзі, за двісті двадцять сім мільйонів гривень, ну, можна побудувати такий медіахолдинг, що будуть просто Медведчук ридати від е, заздрості. двісті двадцять сім мільйонів гривень, Вован, в сучасному світі. Ну, я нагадую, друзі, що точно кожна третя гривня крадеться, ще тридцять відсотків профукується, а залишається е, от, журналіст Анжеліка з бажанням поковирятись в порно накопиченнях особи. Це тупо, це наше сьогодення, це принизливо, друзі, але ми за це проголосували. Отже, наступний раз, коли ми будемо голосувати, давайте подумаємо і включимо в перелік питань до влади, нахі, навіщо нам двісті двадцять сім мільйонів гривень витрачати на комунальні ЗМІ. Ну, розберемося.
Мер Києва, друзі, важлива інформація, на дев'ятому місяці повномасштабного вторгнення обстрілами, балістичними ракетами, бомбардуваннями, шахедами і таке інше, вирішив особисто перевірити бомбосховище. Декілька місяців тому місто виділило приблизно сто мільйонів гривень для того, щоб укриття привели в належний стан. Тому кожен район столиці отримав кошти і були зобов'язання голів районів ефективно їх використовувати та створити укриття і комфортні умови для перебування людей. На дев'ятому місяці. На дев'ятому місяці вирішили перевірити, а що ж, собственно, да, відбувається. Я хочу вам нагадати, друзі, що п'ятнадцятого лютого Офіс Трансформації вже опублікував розслідування з приводу стану бомбосховищ, яке було створено сумісно з проект, сумісно зі Слідство Інфо та YouControl в рамках проекту, отут воно, отут воно буде, в рамках проекту «Київ розслідує». Ми перевірили ряд столичних укриттів та їх придатність для використання. Там трагічно, там смішно, але загалом зрозуміло, що ніхто системно не опікується бомбосховищами. Це за два тижні до повномасштабного вторгнення. Ми зробили, випустили, тобто ми зробили це розслідування ще в січні, почали, напевно, в грудні, проаналізували в січні, випустили п'ятнадцятого лютого. Так працюють незалежні організації, що піклуються про вла-, про власну репутацію. Тобто я піклуюсь про власну репутацію, і мені цікаво робити щось важливе для киян, актуальне для киян. Потім проходить дев'ять місяців, і ми бачимо, що мер особисто йде перевіряти. <clears throat> Я думаю, що меру настільки на... натовкали, що він особисто пішов дивитися на цю історію, що аж неловко стало, розуміючи, як це відбувається. А в принципі, команда мера мала б зробити це у січні, вскрити це питання і сказати, ні, ніфіга, триста тисяч, мільйон киян має мати комфортне місце перебування. А потім дев'ять місяців допрацьовувати, а не зараз тиць-пердиць, бляха, в нас нема чого. Оце, друзі, виключно про менеджмент. А тут ще й гроші були. сто мільйонів гривень достатньо, щоб навести лад, зробити нормальні туалети, покрасити, зробити стільці, лавочки там і таке інше. Важлива інформація. Наступне. Підтримка Росії Зімбабве продовжується. Спікер національних зборів парламенту Республіки Джейкоб Муденда заявив, що Зімбабве була і залишається на боці Росії навіть після проведених референдумів у Д Н Р, Л Н Р, Херсонській і Запорізькій області. Зімбабве і до референдумів були на боці Росії. З погляду розуміння першопричин нинішньої ситуації. Зімбабве та Росія є жертвами санкцій. І це робить нас товаришами у битві санкцій. У тій мірі, якій ми є жертвами санкцій, ми поділяємо з Росією ті ж наслідки санкцій. Тож не дивно, що Зімбабве на боці Росії, заявив Муденда.
Крапка. Ну, вони ж це публічно випустили, це ж офіційний реліз. Тобто, щоб відчути підтримку Зімбабве, випускається офіційний реліз. Ну, якщо я зараз я ображаю зім... мешканців Зімбабве, напишіть, будь ласка. Но загалом я вважаю, що підтримка, краще вже ніякої підтримки. Краще ми самі боремось проти всіх санкцій, а не Зімбабве. Пропаганда, вона така, різнобарвна. У мережі, друзі, з'явився відео, як обережно замінити трубу на виділеній ділянці. Зйомка проводиться з кабіни ескаватора, де показано, як можна обережно зняти асфальт, замінити трубу та залатати діру за один день. Вова, і треба цю про медитативну музику якусь таку. Так встати і типу, показати, як треба працювати загалом. Ти екскаваторник, да? І витвір мистецтва отримуєш. Ну, ти розумієш, як я, типу, чувак, у кого фанат? Не вилазячи з екскаватора, просто хірургічна точність. І це реально просто, ну, насолода. Це коли Баєв бачив.
Троє курят.
Да, троє курять. Я сьогодні тільки проїжджав. Да. Чому, друзі? Тому що ми, ми з вами не вимагаємо цього. Якби вимагали, отримали б. Я трошки вимкну зараз, треба зекономити. Це про вимогу. І все. На сайті петиції Київської міської ради з'явилася пропозиція зробити центр Києва пішохідним. На вулиці всередині транспортного кола в центрі міста організовується пішохідна зона, де також може здійснюватись рух велотранспортом, також моноколесами, електросамокатами зі швидкістю до шести кілометрів на годину. Конечно. Наступні вулиці. Володимирський проїзд, вулиця Маложитомирська, Алла Тарасова, Малопідвальна, Софіївська, Патрашинського там і таке інше. Друзі, якщо вам цікава моя власна думка, я загалом за пішохідний центр. Я приїжджаю в центр на авто, паркуюсь. Якщо мені потрібно сходити на Льва Толстого, в Кабмін, на Софіївську, Бесарабка, ЦУМ, це від п'яти до двадцяти п'яти хвилин пішки. В мене навіть було позаминулої зими зустрічі, коли було мінус двадцять приблизно. І я знав, що будуть зустрічі, одягав такі, типа, шкари, Одну кофту додаткову і пішки херачу, бо я розумів, що буде значно швидше, ніж оце от трим-прим-пим. Тому я за цю історію, треба прорахувати, як краще буде, щоб все це працювало. І да, нехай центр Києва буде більш пішохідний, ніж зараз. Де там е, правда, десь посередині. Але загалом це крута практика, важлива практика, все реально. На Кубані, друзі, зменшилась кількість гвалтувань казаків дагестанцями. За одинадцять місяців поточного року у Краснодарському краї виходцями з Дагестану зґвалтовано на двадцять чотири цілих три десятих відсотка менше козаків, аніж аналогічний період минулого року. Ну, молодці.
Пошел!
А цікаво проаналізувати чому. Може, казаки вже не такі красиві стали? Не такі привабливі для дагестанців.
Мне больше интересует вот это двадцать четыре и три.
Ну, типу, це на полшишечки, це коли... І це по-перше. По-друге, як оцінюють, типу, збирають казаків. Ну що, казаки? Сколько у вас жопы повыеб... Он, я, я, я. Поменьше вижу, бля. А чё вы, бля, не любите дагестанцев, бля, ёб твою? Они, да мы как-то, бля, уже не то, бля, по любви больше. Ну вот, все, бля, расходимся. Про дітей, друзі, подивіться. Картинка крута, діти з фашистською свастикою стоять у повний зріст, коли діти з рашистською свастикою сидять на колінах. <clears throat> Ну, вже ми говорили про це, що це абсолютно паралельні історії, йдуть рашистська і фашистська, вони дуже подібні. Є важливий нюанс, друзі, знаєте який? Ну, напишіть, якщо хочете. Станьте патроном, це важливо, я вам нагадую. Підпишіться, поставте лайк, це важливо. А різниця дуже проста, друзі. Нацистській Німеччині реально вірили. Там була реальна віра і ідеологія. В рашистській е, конструкції е, обман. От і все. У столиці, друзі, вимагатимуть розформувати Київзеленбуд. сьомого жовтня було зареєстровано петицію на сайті Київської міської ради. Київзеленбуд вражає своєю некомпетентністю в питаннях догляду за деревами, догляду, в питаннях догляду за деревами міста. Все, на що вони здатні, це обрізати чи зрубати дерево так, що без сльоз на нього не поглянеш. Про це вже не перший рік говорять екологи та активісти. Халатне ставлення та Та нерозуміння наслідків своїх дій веде не тільки до погіршення екології, а й до комфорту життя містян, зазначає автор. Що ми почали, друзі? Ми почали з телеканалу «Київ».
Так а що ви, на- навіщо вам контент такого характеру?
Пам'ятаєте, да? Про що всі похер. І все інше – це про похер. Людям все рівно, київській владі все рівно, що відбувається. Київська влада не контролює своїх виконавців. Київська влада не спроможна контролювати. Це називається менеджерська імпотенція. Бо все рівно кияни заплатять податки і все рівно влада отримує гроші для типа керування. А те, що знущається з дерев, те, що знущається з людей телеканал «Київ», те, що не працюють бомбосховища, це все одна хвороба, це все одна пухлина. Її треба просто видаляти і все, не забувати про це історію, як є. Подивіться відео, аналізували проблематику підрізки кронації дерев разом з активістом київським Ільхам, разом з Ільхамом минулого року. Проаналізували, ми навіть приклад навели, ми навіть змусили Київзеленбуд зробити одне дерево, показати як. В принципі, там навіть приймали якісь документи, але одна історія прийняти документи, інша історія реально впроваджувати. Ну, не переживайте, вам недовго залишилося. Колекція маркетингових матеріалів радянського періоду передана до музею архіву преси, куратором якого є Вахтанг Кіпіані. Ми списалися з Вахтангом. Я колись колекціонував так звані маркетингово-рекламні матеріали Радянського Союзу. Там дуже смішні історії із серії «Купуйте чорну ікру, вона корисна», там і таке інше. «Всем попробовать пора бы, как нежны и нежны крабы». Ну і там дохера всього такого, да. От мені було цікаво, я назбирав колекцію, там п'ятнадцять-двадцять таких історій, і вирішив подарувати музею а, преси Вахтанга Кіпіані, бо це реально експонати. На історію фото подивіться на ці іграшки шістдесятих років. Міномет з пружиною і боєкомплектом від компанії «Ремко». Ну, на жаль, це наше сьогодення. Ну і о, крута новина, Вовчику дуже сподобалось, автомати для перегляду порнографії, шістдесят п'ятий рік. Туди приїхав телеканал «Київ» і сказав, дивіться, там цілі апарати для перегляду порнографії, що ж вони таке роблять? Ну, що ви розуміли, ну, окрема історія, як там насолоджувати біля цього апарату, типу, може запомнити і потім піти, де куди-то. Ладно, я б також запам'ятав. Друзі, наша постійна рубрика «Ми підтримуємо МІМ Київ». Лекції від МІМ Київ двадцять п'ятого жовтня вісімнадцята нуль нуль. Приєднуйтесь до проєкту Reinforce U A від бізнес-школи МІМ, де Джиліан Тет виступить з онлайн-лекцією AnthroVision. Як антропологія може пояснити бізнес і життя спеціально для української аудиторії. Джиліан Тет, головна редакторка Financial Times, вона стала глядачем, глядачем року та діловим журналістом року Великої Британії, а також отримала дві нагороди Товариства сприяння діловому редагуванню та написанню в США.
Дякую, я Максим Бахматов, то Офіс Трансформації. Ставайте нашим патроном. Хто стане патроном на сто баксів, я тому розкажу скоріше, що зі мною відбулося. Давайте. Тримаємося.